Всім привіт та ласкаво прошу на канал Бісероплетіння з Риммою. Сьогодні разом з вами сплетемо великодній хліб або по-простому пасха у техніці хрестик. Для плетіння пасхи нам знадобиться шість кольорів бісеру. Бісер у мене десятого розміру. Та волосінь у мене діаметр нуль цілих дві десятих міліметра. Для свого розміру бісеру я відрізаю сорок п'ять сантиметрів волосіні. На один кінець чотири коричневі. Другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Складаємо кінці волосіні разом та затягуємо на середині. Перший ряд плетемо у напрямку вправо. На нижній одна коричнева, на верхній дві. Нижнім кінцем у крайню хрест на хрест. На нижній одна коричнева, на верхній дві. Нижнім кінцем у крайню хрест на хрест. Наступний хрестик поворотний на другий ряд, тому на нижній кінець набираємо три коричневі. Другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На правий кінець набираємо три коричневі. Другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві коричневі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві коричневі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду.
Наступний хрестик поворотний на третій ряд, тому на цей же кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо дві коричневі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На лівий кінець набираємо три коричневі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві коричневі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві коричневі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. Наступний хрестик поворотний на четвертий ряд, тому на цей же кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо дві коричневі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На правий кінець набираємо три коричневі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві коричневі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест.
Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві коричневі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. Наступний хрестик поворотний на п'ятий ряд, тому на цей же кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо дві коричневі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На лівий кінець набираємо одну коричневу, одну білу, одну коричневу. Другим кінцем у коричневу хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній одна біла, одна коричнева. Другим кінцем у коричневу хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній одна біла, одна коричнева. Другим кінцем у коричневу хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. Наступний хрестик поворотний на шостий ряд, тому на цей же кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо дві коричневі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На правий кінець набираємо одну червону, три білі. Цим кінцем, де ми набрали чотири бісеринки, з протилежного боку проходимо у червону.
Отриманий хрестик підтягуємо до інших якомога ближче. На верхній дві білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній одна зелена, одна біла, другим кінцем у білу хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній одна біла, одна жовта, другим кінцем у жовту хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Наступний хрестик поворотний на сьомий ряд, тому на нижній кінець набираємо дві білі, одну зелену, другим кінцем у зелену хрест на хрест. На лівий кінець набираємо три білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній одна біла, одна червона, другим кінцем у червону хрест на хрест.
Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві білі, другим кінцем в останню набрану хрест-нахрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві білі, другим кінцем в останню набрану хрест-нахрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. Після на цей же кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну жовту, дві білі. Цим кінцем, де ми набрали три бісеринки, у напрямку вліво проходимо у бісеринку попереднього ряду. Після у напрямку вгору у жовту. На один кінець одна біла, другим кінцем в цю бісеринку хрест-нахрест. На правий кінець набираємо дві білі, одну червону, другим кінцем у червону хрест-нахрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній дві білі, другим кінцем в останню набрану хрест-нахрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній одна зелена, одна біла, другим кінцем у білу хрест-нахрест. Нижній кінець у найближчу бісеринку попереднього ряду.
На верхній одна біла, одна жовта. Опускаємо вниз та зав'язуємо на два-три вузлика. Зайві кінці волосіні відрізаємо. Зав'язуємо на два-три вузлика. Зайві кінці відрізаємо.